Мост-Сіті, вокзал та новий міст – найбільш пізнавані локації тепер в онлайн-грі. Побувати у Дніпрі можна тепер через екран комп'ютера. Українська версія культової гри Ukrainian G T A розроблена на платформі ем ті ей. Вона переносить гравців до віртуального Дніпра. Гравці, які вже прогулялися вулицями цифрового міста, поділилися своїми враженнями. Дніпрянин Артем зауважив, що йому особливо приємно грати, споглядаючи рідні місця.
Найбільше мені сподобався вокзал, якщо можна так казати, я на ньому з'явився, і він мене здивував, бо я трошки розгубився і подумав, що я у реальному житті, бо зроблений він прям максимально добре. Немає такого, що мені не сподобалось. Я б додав більше деталей на лівому березі, бо це мій рідненький берег, і хотілося б там бачити хоча б свій дім, звісно, було б дуже добре. От, а так все дуже круто.
Гра, випущена навесні дві тисячі двадцять другого, швидко здобула популярність. Спочатку доступні були лише мапи Києва, але згодом додали інші регіони, включно з Дніпром. Принцип гри дуже схожий на закордонне першоджерело, однак гравець може відігравати будь-яку роль, починаючи від патрульного поліцейського і закінчуючи військовим або представником місцевої мерії.
Розробники внесли дуже багато об'єктів, великих, маленьких в гру. Можна побачити навіть хлопчика, якщо ви проїжджали лівим берегом, я не знаю, на правому їх є чи нема, біля пішохідних переходів стоїть хлопчик такий, який типу, показує, що тут типу, перехід дороги. І вони тут є, якщо буде змога, то я знайду його і скину навіть скріншот. Вони тут є, і це було, типу, я здивувався. Я такий, типу, о, ріднесенький Дніпро.
Руслан Ширінов, засновник спільноти «Урбан Дніпро», розповів про важливість цієї гри для туристичної складової міста. Вона допомагає привернути увагу до архітектури та культурних пам'яток Дніпра. Також Ukrainian G T A відкриває нові можливості для віртуальної подорожі і вивчення українських міст в зручний та захоплюючий спосіб.
Популяризація Дніпра через гру – це корисно, щоб люди з усієї України бачили, що Дніпро – це не просто постіндустріальне місто, а що тут справді є на що подивитися. Дніпро має власні а, такі і рамки, е, такі елементи ідентичності певної, от, які якраз і відображено в грі. Тобто це найвпізнаваніші об'єкти – вокзал, башні, Мост-Сіті, міст через Дніпро.
Створення такого проєкту і такої мапи є дуже крутою, бо вона розвиває туризм. Я не... От вчора я грав в цю гру і зустрів одного з адміністраторів, з яким ми дуже-дуже добре поспілкувалися. Я спитав, з якого міста він. Він каже, він не з Дніпра, він не признався, звідки він, але він каже, мені реально подобається архітектура Дніпра. І я, і я кажу, приїжджай, поп'ємо каву, я тобі покажу місто.
Ukrainian G T A має повну українську локалізацію та надає можливість спілкування між гравцями через голосовий та текстовий чати. Анастасія Каюда, Костянтин Кесарь, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.